Більше 10 років Тамара Рафальська намагається добитися справедливості відносно сина. Його не лише незаконно, за її словами, посадили, але ще й піддавали тортурам в місцях затримання.
Били дубинками, значить, те саме, кульки надівали, робили удуш'я. 17 числа підключали сину електричний струм. А потім, після цих іздівательств, йому було зроблено дві операції по видаленню забойних гнійних гематом. Була розбита голова, були рубці на спині, на грудях.
І подібних випадків в Україні чимало. У Міжнародний день на підтримку жертв тортур правозахисники вимагають створити ефективну систему розгляду скарг на дії правоохоронних органів.
За певними оцінками, декілька сотень тисяч людей стають жертвами міліцейського свавілля щороку.
За словами правозахисників, тортури в місцях затримання застосовують з метою добитися свідчень від жертви.
Як тільки суди перестануть визнавати в якості доказів ті докази, які отримані із катуваннями під час досудового слідства, з цього моменту, власне, не буде сенсу взагалі в такому виді, як катування.
Того ж дня біля посольства КНР говорили і про тортури в китайських в'язницях. Мати цього китайця за приналежність до духовної практики Фалуньгун більше 10 років перебуває у в'язниці, де неодноразово піддавалася знущанням.
2 недели моей маме не разрешали спать. Это очень тяжелое состояние для человека. Ее подвешивали за наручники и постоянно били, так что даже сломали палец.
Фалуньгун або Фалуньдафа – учення, в основі якого дотримання принципів чесності, доброта і терпіння, а також енергетичні вправи. З 1999 року послідовників школи стали піддавати гонінням. За даними правозахисників, тисячі людей були заслані в трудові табори, де піддавалися тортурам. В результаті цього багато хто втратив життя. Тортури в клітці – один з поширених методів, щоб змусити людину відмовитися від своїх переконань.
Человека, который занимается практикой Фалунь Дафа, заключают в клетку на много часов, где он находится без движения, и он испытывает от этого ужасные муки, ему не дают спать, психологическое давление оказывается на него.
Подібні акції пройшли в різних країнах. Організація Об'єднаних Націй проголосила Міжнародний день на підтримку жертв тортур в 1997 році.